Як називається наука, що вивчає землетруси? Сейсмологія. Як називається наука, що вивчає викопані рештки організмів? Палеонтологія. Як називається реакція, що поглинає тепло з навколишнього середовища? Ендотермічна. Яка структура клітини виробляє рибосомальну Р Н К? Ядерце. Який тип хімічного зв'язку утворюється шляхом передачі електронів? Іонний. Яка основна функція товстого кишечника? Всмоктування поживних речовин. Як називається процес, коли магма охолоджується та твердіє? Затвердіння. Яка одиниця Сі використовується для вимірювання сили електричного струму? Відповідь В. Ампер. Яка планета найбільше схожа за розмірами до Землі? Відповідь В. Венера. Яке випромінювання має найвищу частоту в електромагнітному спектрі? Гамма-промені. Підписка на цей канал не порушує жоден закон фізики. Гарантовано.